Сьогодні, 27.05.25 року, проводиться засідання комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Є пропозиція доручити вести засідання комісії Шиповському Володимиру Васильовичу. Хто за?
За.
Дякую за довіру. 27 травня 2025 року засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Присутні члени комісії: Михайлишин Михайло Петрович, Гусак Михайло Ярославович, Чуповський Володимир Васильович. Запрошені: Медвідь Микола Петрович, сільський голова, Бойчук Марія Петрівна, начальник відділу земельних відносин, Мартинів Мирослава Миколаївна, секретар ради, Шойла Петро Петрович, староста Суходільського округу. Відсутні члени комісії: Максимів Степан Богданович, Магас Василь Михайлович. Порядок денний сьогоднішнього засідання. Перше питання про взяття у комунальну власність Спаської сільської ради безгосподарського майна. Друге питання про взяття у комунальну власність Спаської сільської ради безгосподарського майна. Третє питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Спаської територіальної громади. Четверте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівельних споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами ПАТ «Укрнафта» НГУ «Долиннафтогаз». П'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. Шосте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Сьоме питання про припинення договору оренди з ФОП Семко Людмилою. Семко Людмилою. Восьме питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Хто за? Прошу голосувати. І порядок денний.
Михайлишин.
За.
Шиповський.
За.
Гусак за. Три за.
Так, переходимо до першого питання. Прийняти у комунальну власність Спаської сільської територіальної громади та взяти на облік Спаської сільської ради нерухоме майно, основний засіб міст через річку Чечва, що з'єднує комунальні вулиця Зруби та вулиця Мечищі в селі Липовці Калуського району Івано-Франківської області з нульовою балансовою вартістю для подальшої експлуатації та утримання. Хто за таке питання, прошу голосувати.
Михайлишин.
За.
Шиповський.
За.
Гусак за.
Три за.
Три за. Друге питання. Прийняти у комунальну власність Спаської сільської територіальної громади та взяти на облік Спаської сільської ради нерухоме майно. Основний засіб – пішохідний місток через річку Чечва, село Луги Калуського району Івано-Франківської області з нульовою балансовою вартістю для подальшої експлуатації та утримання. Прошу голосувати за дане питання.
Михайлишин.
За.
Чуковський.
За.
Гусак за. Три за.
Третє питання. Надати дозвіл Спаській сільській раді на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Спаської сільської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області та замовити проект землеустрою щодо встановлення меж території Спаської сільської територіальної громади у ліцензованій землепорядній організації, що має право на використання даного виду робіт. Хто за таке питання, прошу голосувати.
То що вони там мають робити?
Надати дозвіл.
Межі громади розробити повністю нашої.
Загальний.
Загально, всі села так, загально. Таке має бути документ.
Прошу голосувати.
Михайлишин.
За.
Чуковський.
За.
Гусак за. Три за.
Так, четверте питання. Дати дозвіл ПАТ «Укрнафта» НГВУ «Долиннафтогаз» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами орієнтовною площею 0,20 гектара, яка розташована за адресою село Спас Калуського району Івано-Франківської області. Хто за таке питання, прошу голосувати.
Михайлишин.
За.
Чуковський.
За, за.
Гусак за. Три за.
П'яте питання. Прошу Бойчук Марію Петрівну.
П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати їх в приватну власність для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Доповнити цей проект рішення чотирма пунктами від 16 по 19 та викласти його у новій редакції. Перше. Затвердити технічну документацію Котіль Михайлу Васильовичу земельну ділянку площею 0,2368, вулиця Катовецька, село Липовиця. Друге, громадянину Бубняку Ользі Юрівні площею 01937, вулиця Шевченка, село Липовиця. Третє, Горблянській Олександрі Дмитрівні земельну ділянку 0,1973, вулиця Толочина, село Липовиця. Четверта, Котіль Марії Федорівні земельну ділянку площею 0,0724 гектари, вулиця Шевченка, село Липовиця. П'яте, Горблянському Василю Павловичу земельну ділянку площею 0,1724 гектари, вулиця Толочина, село Липовиця. Шосте, Кравчук Івану Юрійовичу земельну ділянку площею 01948, вулиця Шевченка, село Липовиця.
Торован Надії Васильівні земельну ділянку площею 01853, вулиця Лесі Українки, село Суходіл. Восьмий. Громадянину Мороз Ганні Дмитрівні земельну ділянку площею 025, вулиця Лесі Українки, село Суходіл. Дев'яте. Громадянинці Лилак Галині Петрівні земельну ділянку площею 01329, вулиця Лесі Українки, село Суходіл. Десяте. Мороз Миколі Іллічу земельну ділянку площею 01959, вулиця Панська, село Суходіл. 11. Громадянину Семкулич Василю Миколайовичу земельну ділянку площею 0,25 гектарів, вулиця Панська, село Суходіл. 12. Гуйван Надії Семенівні земельну ділянку площею 01785, вулиця Затишна, село Луги. 13. Громадянину Дубровному Василю Івановичу земельну ділянку площею 02138, вулиця Шевченка, село Спас. 14. Громадянину Штурман Надії Іванівні земельну ділянку площею 025, вулиця Миру, село Погорілець. 15. Федорко Мар'яні Богданівні земельну ділянку площею 01552, вулиця Миру, село Погорілець. 16. Громадянину Василишин Михайлу Іллічу земельну ділянку 00834, вулиця Молодіжна. 17. Бубніку Василю Петровичу земельну ділянку площею 0,0609, вулиця Шевченка, село Липовиця. 18. Громадянину Михайлишин Ганні Васильівні земельну ділянку площею 0,1176, вулиця Толочина, село Липовиця. І громадянину Микитюк Галині Васильівні земельну ділянку площею 01491, вулиця Грушевського, село Спас.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Михайлишин.
За.
Чоповський.
За.
Гусак за. 3 за.
Так, шосте питання. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передати у приватну власність для ведення особисто селянського господарства. Наступним громадянину Котілю Михайлу Васильовичу земельна ділянка площею 03424 гектара, урочище Щоп, село Липовиця. Громадянину Котілю Михайлу Васильовичу земельна ділянка площею 01703, урочище Кичера, село Липовиця. Громадянину Максимову Миколі Федоровичу земельна ділянка площею 02563 в селі Суходіл. Громадянину Максимову Миколі Федоровичу земельна ділянка площею 01437 в селі Суходіл. Громадянину Семкуличу Василю Миколайовичу земельна ділянка площею 06020, вулиця Панська, село Суходіл. Гусак Марії Юрівні земельна ділянка площею 01190, урочище Запотік, село Суходіл.
Громадянину Глібку Володимиру Миколайовичу земельна ділянка площею 01146, урочище Велика Коцирка, село Спас. Громадянину Глібку Володимиру Миколайовичу земельна ділянка площею 0999, урочище Круглиця, село Спас. Громадянину Топольницькому Ігорю Йосиповичу земельна ділянка площею 01096, урочище Мала Коцирка, село Спас.
Не можна виїзді Порядок.
Громадянину Топольницькому Ігорю Йосиповичу земельна ділянка площею 0768, урочище Велика Коцирка, село Спас. Хто за такі за? Прошу проголосувати.
Михайлишин.
За.
Шиповський.
За.
Гусак. За. Три за.
Рішення прийнято комісії. Так, сьоме питання. Припинити з фізичною особою підприємцем Семку Людмилою Миколаївною за взаємною згодою сторін право оренди земельної ділянки загальною площею 0,02 гектара для обслуговування магазину з продажу будівельних матеріалів, яка розташована за адресою Івано-Франківська область, Калуський район, та розірвати договір оренди землі від 01.01.25 року. Прошу за дане питання проголосувати.
Михайлишин.
За.
Шиповський.
За.
Гусак за. Три за.
Восьме питання. Прошу, Бойчук Марія Петрівна.
Восьме питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Хочу даний проект рішення доповнити ще трьома пунктами: третій, четвертий і п'ятий. Так як до нас
Міністерство.
поступили заяви і державні акти, що людина має земельну ділянку на комунальній землі. І тому прошу доповнити і викласти в такій редакції. Провести інвентаризацію земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності площею 22 гектари, кадастровий номер 007, у кінці цільове призначення землі запасу, які розташовані в селі Суходолу Калуського району Івано-Франківської області, у зв'язку з тим, що в даному масиві знаходиться земельна ділянка орієнтовною площею 01466 для ведення особистого селянського господарства, яка згідно з архівним рішенням належить громадянинці Курчу Олександрі Кирилівні. Так само провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності площею 22 гектари у селі Суходіл у зв'язку з тим, що на даному масиві також знаходиться земельна ділянка орієнтовною площею 04210 для особистого господарства, яка згідно архівним рішенням належить громадянину Торованин Михайлу Михайловичу.
Чи накладається?
Так само провести інвентаризацію земельної ділянки площею 022 4754 гектари та площею 2 гектари 7396 Яка знаходиться також в селі Суходіл у зв'язку з тим, що внаслідок повторної інвентаризації земельної ділянки кадастровий номер 26 24 88 59 00 02 007 003 площею 0,40 гектарів, яка згідно державного акту на право власності від 2008 року належить громадянину Тріш Володимиру Івановичу. Вона частково накладається на наші дві комунальні ділянки. Площею 0,15 42 гектари знаходиться на одній комунальній землі і площею 0,2458 знаходиться на іншій комунальній землі. Четверте, провести так само інвентаризацію земельної ділянки площею 22 гектари і 2 гектари, так само в селі Суходіл, у зв'язку з тим, що внаслідок повторної інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером 26 24 88 59 00 02 007 002 площею гектар 40, згідно державного акту на право власності належить громадянинці Тріш Світлані Іванівні. Також накладається частково на дві комунальні землі. На одну площею 0,2914, а на іншу 1 гектар і 0,8. І п'яте, провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності площею 22 гектари в селі Суходіл у зв'язку з тим, що внаслідок повторної інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером 26 24 88 59 00 02 007 001 площею 03219 згідно державного акту на право власності від 2005 року належала громадянину Тріш Володимиру Івановичу. Розроблену встановленим законом документацію затвердити у Спаській сільській раді.
Прошу голосувати за дане питання.
Михайлишин.
За.
Чуковський.
За.
Гусак за, три за.
Земельна комісія закінчила розгляд порядку денного.
Все, дякую.
Дякую за увагу.
Можете не поїхати.